Ми поновлюємо трансляцію. Зараз трансляцію ведемо з внутрішнього подвір'я Служби безпеки України Хмельницької області. Спробуємо підійти, подивитися, де ще позавчора вночі знищувались документи. Судячи по кількості пилу, це відбувалося тут. От залишки паперів. Тут нічого не можна розглядати. Ну, в діаметрі місце, де спалювали документи, напевно, метрів 5-6. Тобто можна уявити, наскільки велика кількість була знищена документів. Знову ж ще одне місце, де це відбувалося, мається на увазі спалювання документів. Тут є і можна продивитися і рукописні частини. Ну, залишки таких, щоб ми могли показати, ми не бачимо. Ну, от ще, знову ж, якісь циркуляри заповнені від руки. Напевно, все-таки застосовували спеціальну якусь рідину, тому що на руки досить специфічно. Ну, оскільки це можуть бути таємні документи, ми не будемо більше вести якісь деталі. Ну, це ділянка, де спалювали тут документи, десь в радіусі 3 метрів. Ця в районі, знову ж, 5-6. Ну і там ще одна є біля контейнерів. От. Ми скористаємося можливістю, спробуємо зайти з іншої частини.
Зараз по певних даних в приміщенні багато службовців немає. Частина, які робили передачу зброї, мають отут вийти. Для того пішло частина майданівців перевірити деякі кабінети.